Друзі, всім гарного вечора. Я зараз з дружиною у відпустці, оскільки ми вдвох дуже любимо рибалку. У нас на каналі останніми днями дуже-дуже багато рибалки. І один з підписників, Сергій, попросив мене розказати, як я солю рибу на тараньку. Я думаю, я ні для кого не відкрию великого секрету, але я розкажу, покажу, як це роблю. Я чищу рибу, чищу нутрощі. Я не люблю солити тараньку з нутрощами. Я люблю, щоб вона була гарненька, чистенька. Не потрібно потім її чистити і мити. Чищу нутрощі, одрізаю голову, в сіль, гарно в сіль, дуже гарно в сіль, солі не жалію. І на добу в холодильник. Після того, як риба добу пролежала в холодильнику в солі, достаю, мию її від солі та заливаю водою на 1-2 години. Воду міняю 2-3 рази. Саму рибу я повздовж розрізаю навпіл, щоб вона ось так відкрилася. Тоді вона гарно просолиться і висохне дуже швидко, за 2-3 доби буквально. Буде вялена, класна риба. Всім смачної риби, всім гарного вечора, всіх обійняв і до зустрічі.